Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ті, що виборюють людей у смерті. Ми продовжуємо цикл матеріалів про військових медиків, тих, хто робить операції там, де, здається, це неможливо, тих, хто дістається до найменших судин і навіть протезує їх. Вони ставлять на ноги найтяжчих поранених, вони самі часто ціль для ворога і навчилися оперувати навіть тоді, коли по них летять ракети та каби. Сьогодні наша Марія Малевська розпитає очільника харківського шпиталю, Героя України Едуарда Хорошуна. Уперше військовий хірург розповість про те, як на територію шпиталю прорвалася ворожа Д Р Г.
Війна – це травматологічна епідемія.
Д Р Г чи то намагалася прорватися в шпиталь.
Взяли госпіталь в заложники.
Ви співаєте.
Ну да. <laughs> І навіть рожениці у нас були, даже технології, які там в луноході, щоб санітарам, водієм, електрикам.
І бути причетним до історії, до...
Саме так.
Вітаємо вас на каналі «Фактів». Мене звати Марія Малєвська, і ми у Харкові після чергового нічного обстрілу кабами. І ми говоримо сьогодні із військовим хірургом, начальником військово-медичного клінічного центру Північного регіону, Героєм України, полковником медичної служби Збройних сил Едуардом Хорошуном. Скільки разів за ці два з половиною роки росіяни обстрілювали харківський шпиталь?
Ну, десь більше, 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 більше п'яти раз, але ж по прильотам це було більше там двадцяти разів.
Я так розумію, що цю інформацію вже можна розголошувати. Наскільки я знаю, в перші дні вторгнення російська група Д Р Г чи то намагалася прорватися в шпиталь, чи то прорив, прорвалася. Чи можете розказати?
Саме так. Це було першого березня, да. От. І під час заїзду чергової машини з пораненими була спроба, скажімо так, захоплення заходу через основне головне К П П. В наш бік пішли автоматні і пулеметні черги. І з групою офіцерів ми, стоявши там на сортуванні, теж мали зброю і вступили в цей бій. Бій по часу йшов вісімнадцять хвилин, але ж казалось, що це пройшла секунда. Якщо би взяли госпіталь в полон, в заложники, це є, ну, привід для того, щоб торгуватися. Тому що тут знаходилась багата кількість поранених військових, багата кількість поранених цивільних.
Ви отримали звання Героя України, по-моєму, на четвертий день повномасштабного вторгнення, двадцять восьмого лютого.
двадцять восьмого саме так. Да, саме так.
Чи правильно я розумію, що ось ті перші дні або перші тижні були найважчими? Чи потім було ще важче?
Найскладнішими. На той час було більше цивільних поступало, чим військові, тому що в основному і авіація, і ракети Е, Прилітали в житлові квартали, і, і по лікарням прилітали, да, і везли всі, всі до нас.
І дітей, зокрема, везли, мені казали.
І дітей везли, і навіть рожениці у нас були, навіть там роди приймали.
Ви приймали пологи тут в шпиталі?
Ну, не я конкретно приймала, але ж мої е, лікарі, да, приймали роди. Да, було і таке. Було дуже багато таких складних, сумних історій, коли там мати вбила, залишились діти, або е, одного із дітей нам не вдалося е, врятувати.
Ви очільник такого величезного підрозділу, фактично, але ви самі досі особисто оперуєте, наскільки я знаю.
Саме так. Ну, на,
Чому? Ви ж можете, у вас є певна...
на жаль, ви розумієте, на жаль, з кожним роком все менше і менше це вдається робити, бо основних завдань дуже багато. Але ж наші підрозділи розбросані на певних напрямках і наближені до, до бригад, до окопа. І от під час таких поїздок іноді йдуть, скажімо так, санітарні втрати, які, ну, як то кажуть, масові. Да? Становлюсь за операційний стіл, от, і починаю теж ну, оперувати.
Ваш позивний маестро.
Да, саме так.
І я лише вчора, напередодні цього інтерв'ю, зрозуміла, чому ви співаєте.
Ну да. <laughs>
Де б я не бував і чого б не хотів, скільки рятував неймовірних життів.
Пісня посвячена сину, звернення до сину. В першу годину ночі, да, ми записали цю пісню, потім вони поїхали в Покровськ, там хор Покровська дитячий записався. І от так, так родилась ця, ця пісня.
Про які інновації можемо говорити в, наприклад, евакуації поранених? Ми бачимо на передовій хлопці вигадують там ці квадроцикли з причепами, аби заїхати там, де автівки не можуть заїхати. Щось у вас таке ноу-гау.
Сумісно з інститутом працюємо над розробкою певної машини. Там застосовуються навіть технології, які там в луноході, щоб він мог виходити на, в, в угол тридцять градусів.
Війна – це не лише поранення. Я з подивом дізналася від одного з ваших хірургів, що від вибухової хвилі можуть ставатися інсульти. І ми у вас тут бачили одного з пацієнтів, який після важкого бойового виходу в свої тридцять два роки отримав важкий інсульт з паралічем.
Саме так, саме так.
Одного повністю половини тіла.
Да, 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 да.
Яка кількість, скажімо так, не, не поранень, а загострень хронічних хвороб?
Бойовий стрес – це теж наслідок, скажімо так, перенесеної психоемоціональної теж травми під час ведення бойових дій. Навіть ті, скажімо, вибухи, які там проходять десь поряд, людина може не звертати вже уваги, але ж дія хвилі є і на головний мозк – це мікросотрясіння. І з такими діагнозами, да, к нам попадають з інсультами е, пацієнти. І за короткий час, ми, бачивши цю проблему, ми створили інтервенційну хірургію.
Багато хто з військових підрозділів зараз в Україні відкриває рекрутингові центри, закликає, ми бачимо білборди. Якщо ми уявімо зараз з вами, що у вас є рекрутинговий центр, <laughs> давайте помріємо, яких фахівців ви потребуєте?
Так, це, це мрія. Ну, як правило, це травматологи, да, неврологи, судинні хірурги, загальні практики хірургії. Ви розумієте, не всі витримують цей, скажімо так, шалений двадцять чотири на сім стрім, який йде у нас з постійним, як в баскетболі, да, рваний темп. Є час, ти повинен чітко відпочивати, і в той же час моментально через секунду ти повинен бути готовий до надання медичної допомоги.
Добре, налякать ви налякали. <laughs> Давайте тепер рекрутувати.
Да, але ж в той же ж час, але ж хто хоче, у нас дуже багато інтернів, ну як дуже багато, хотілося б більше. От. Багато інтернів приходить для чого? Для того, що вони бачать живу роботу, вони бачать е, не на книжках, ніде, і можуть прийняти участь в певних оперативних втручаннях. Тим паче, що е, ми на зараз працюємо з новітньою апаратурою.
Ви знаєте, я напередодні в одного з ваших хірургів, який саме в цей час проводив операцію на мозку в пораненого бійця, запитала, чи відчуває він, що він воює, хоча він не тримає зброї. Мені здається, він так замислився і потім сказав: слухай, ну так. Мені здається, що це саме та мотивація, яка може бути для людини, яка, наприклад, боїться брати зброю або за певних фізичних обмежень може бути непридатною для служби на передовій, і прийти до вас і стати солдатом-санітаром, наприклад.
Саме так. Санітаром, водієм, електриком, кухарем, дизелістом. Ми раді тим людям, які вміють там даже плитку класти, да? Тому що це теж лікування психологічне. На жаль, все це нам приходиться робити самостійно, але ж ми сподіваємося <laughs> на, на майбутнє.
Я вам дякую за цю розмову, за приділений час і за те, що захищаєте.
Дякую. Дякую.